Всім привіт! вы на канале воспоминаний и сегодня реакція на пісню Ремікс так Эм Элиханы sorry, так, Якщо что правильно почитала, то уже бачите у названия. І ми бачимо яка буде пісня тоже почти А всю думку мою знаєте в кинцевитин дочекайтеся что это кому для и мне подобается и дальше мы будем тоже дочекать. що я можу сказати, нам не подобається далі. Голос такий приє... приятний, так, мене слухати. І я її рекомендую всім вам слухати. Reminded of it every other second, especially when all my self-esteem's already shot The hell I'm falling helplessly, I'm embarrassed, I don't want no one else to see Cause I feel like I'm a piece of shit every time she yells at me Selfishly addicted definitely doesn't help this She makes me feel like I'm And going to heaven But makes life a living hell for me, she does that thing with a lip, now she's melting me I'm partying a wrong I'm wrapped around a finger Oh yo-yo on a string, she lets me sit there and just hang on until something better comes along And she drop me like a hot potato I look like I'm in pain, but I'm okay though Cause I know she loves me, my friends wouldn't be Покін, так і нарізане, йому можна слухати, чихунько своїх скарг наушниках і думати про свої думки. I'm going straight down the drain. Do Вона була пісня, так, мені нас сподобалася, я рекомендую вам, так, додавати свою прелість, така, що про саму пісню, що можна сказати, вона така спокійна, дає таку енергію спокійності, так, мелодія спокійна, голоса тут дуже спокійні, по самому пісні, я думаю, це про почуття, мабуть, так, так, що ще я можу сказати, і тут прикольний кліп, так, кліп про повторяються нічого страшного, главное, щоб була пісня по душі, так. О, що ще можу сказати? Еміни Марихана голоса дуже сп... погибнется так. Спокійные голоса додав. Так, викладка на 100%, так. О, якщо це не на стало доставила 100 балів, так. Ну, я думаю, це така була моя думка при коротенька, так. Що я об этом не буду роз... сказати, розказувати. что туда. Зрозуміється, моя була думка, так? В кожну своя думка, ну, на даний момент ми будемо прощати з вами, так? Що сказала, хотіла сказала, так? І будемо прощатися. Дякую вам, що ви були зі мною, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки, і всім пока!